Привіт! Хитра новинка АРКОС. Технологія імідазолінова група під Євролайтінг, стійкий до 7 раз вовчка, виробник ТК Артагра. Ми на демо, демо 2025, і дивіться, чому хитрий. Тому що АРКОС — це новинка 25-го року. Но у 26-му і 25-му році в прес-релізі він буде назва його інша чуть-чуть. Но дивіться, це не сумуйте, тому що 7 раз вовчка, низький ранній соняшник, дає змогу працювати на результат. Ну зараз ми зайдемо в демку. Демка наша файна, демка наша Україна. Дивіться, він низький. Дивіться, це ж я не придумав велосипед, це вже придумана тактика розуму. Тут треба присісти дуже низько, щоб побачити отакі от кошики. І це, знаєте, радує. Тут же ж експеримент, ми ж не проводимо ніяких моментів по тому, що ми вам даємо змогу там казати, що було по листу, щось не було. Не було нічого по листу. Ми просто такий соняшник. Грунтовий захист, гербіцид страховий, Геліантекс. І дивіться, який він низький. Но шляпа одна в одну. Тому дивіться, хочете цікаво, хочете стабільне, хочете практично, завітайте к нам на нашу демо 2025 онлайн, якщо є бажання. Підпишіться, коментуйте та будьте нашими клієнтами. Дуже дякую. До зустрічі.